Іра, тут таке цікаве дослідження вийшло, що в українців, ну, в середньому цей самий, ну, ти поняла, вісімдесят разів на рік. Це, виходить, раз на чотири дні.
Це ти до чого?
А це я до того, що у нас, е, ну, цей самий, ну, ти поняла, раз на... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дай руку. Одинадцять, дванадцять. Раз на дванадцять днів. Ти не знаєш чого?
Ну, може, того, що ти секс називаєш цей самий, ну ти поняла?
Ну, ти ж поняла?
Вов, ну от я не вірю, що прям у всіх раз на чотири дні. Ну ти ж знаєш, як ці дослідження робляться. Ну, добре, якщо ти так переймаєшся, хочеш, можемо запитати у Ані з Ванею, як часто у них.
Що, прям відкрито запитати про цей самий, ну, ти поняла?
Ну да, а що тут такого?
Ні, ну це якось цей самий, ну, ти поняла.
Друзі, чесно, хотіла запекти картоплю з беконом, але будуть чіпси з беконом. Бо, як назло, вимкнули світло.
А коли у вас е, востаннє цей самий е, було?
Ой, та я це не відстежую. Це до Вані питання. А Вова питає, коли у нас в останній раз світло було.
<clears throat> Дві з половиною години тому.
Е, а до цього?
Ну, зранку встали, було.
А це у вас день такий ударний. Ми вам взагалі зараз не заважаємо ще?
То що ви нам маєте заважати? Ну, зараз нема.
Ні, ну я бачу, якби. Ви цей, вибачте, що ми таку тему підняли, бо я вже.
Тю, та нормальна тема. Зараз всі тільки про це і говорять.
Ну.
Ну, от бачиш, ти соромився запитати.
Ну, я просто хотів уточнити кілька моментів. От, це у вас тільки сьогодні так?
Та плюс-мінус кожен день однаково.
Вчора зранку було. Потім з дванадцятої до третьої було.
Три години?
Ну, маловато так. Ну, але й на тому дякую. Ввечері я не пам'ятаю.
Ні, ну понятно, це для тебе вже як рутина.
А, ввечері, як назло, не було. Ну, то нема що робити, я ліг спати.
Ні, ну, треба ж тобі колись віддихати, це ж. Ну.
Анют, вночі було?
Було-було. Я вже просто тебе не будила.
Ну, коли вночі дають, це саме безтолкове. Ну, але ну, хай вже краще так, ніж коли взагалі нема.
А у вас було так, щоб от цілий день? Ні-ні.
Прям цілий день. Я навіть не пам'ятаю такого. Це, мабуть, ще в дві тисячі двадцять третьому.
Так, да.
Тоді двадцять шість годин підряд не було.
Це жах взагалі.
Я взагалі вже не витерпіла, поїхала до подружки ночувати.
Ну, але останнім часом, от хоч-хоч-хоч, чітко по графіку.
У вас що, навіть графік є?
Ха, Львону, ви такі смішні. У дві тисячі двадцять п'ятому році графіком не користуєтесь?
Не думала про це.
Що воно?
Ну що, ну це ж зручніше в рази просто. Ну от я відкриваю, от дивлюсь. Сьогодні ввечері по графіку буде.
До речі, якщо у вас не буде, то лишайтесь.
Ну, я, в принципі, не проти, якби.
Ти чо? М.
Чуєш, Вов, а ти, ти чого питав?
Ну, бо я. Бо в нас рідко, ну, це я так вважаю. Іра каже, що як у всіх. Ну, от хотів порівняти.
Рідко це як?
Ну, востаннє було цей самий дванадцять днів тому.
Скільки?
дванадцять.
Ви, ви, ви серйозно?
Навіть на п'ять хвилиночок не було.
Що значить навіть? Ми на п'ять хвилин вважаємо це за повноцінний. Ну, ну що ти мовчиш? Кажи вже щось, що я сам віддуваюсь.
Ну, якщо вже такі не рахувати, то в цьому місяці взагалі не було. Не було.
Та як...
А як ви живете
Ні.
Шість з половиною.
взагалі?
Так ви почекайте, значить, це треба розібратися. Це у всього будинку так?
Ні, ну... <laughs> Ну, звідки я знаю? Ну,
Ну, як це, як це звідки ти знаєш? Ну ти йдеш ввечері додому. Сусідам у вікно глянув.
Якщо у них є, то і у вас має бути.
Да?
Та ми якось не привикли сусідам в спальні заглядати.
Так. Так, дивіться, з цим треба розбиратись, значить, треба запитати у сусідів.
Ну, <laughs> ні, ну, <laughs> ну, ну, ну як?
Пиши в чат будинку.
Що? Що, серйозно?
Якщо вже такі питання в чат будинку не писати, то я взагалі не знаю, нахрена він треба.
Ну, да, в принципі.
Пишіть, пишіть. Е, може, це конкретно ваша проблема.
А що, може бути і не наша?
Ну, звісно. Ну, тоді треба цю квартиру продавати і переїжджати.
А, типа аура погана?
Вова, я знав, що ти плоскоземельщик. Ну, настільки наївний вже. Ну, яка аура, Вова? Ну, що ти кажеш? Пиши в чат. У нас в чат постійно такі питання пишуть. Ну, він для цього і створений. Що ти?
Ні, ну.
Пиши, пиши.
Все, ну, пишу, пишу.
Пиши.
Шановні сусіди, коли у вас востаннє було цей самий, ну ви поняли.
Та ну ти нормально напиши, так же ж ніхто нічого не зрозуміє.
Ну, щоб прям писати слово на букву С?
Ну да.
Що там?
Вісім сміючихся смайлів. От е, користувач Світлана видалила з чата сина Світлани. О, сусіди пишуть, що в них кожен день і запрошують на чай. <laughs> А Світлана К. Ні, ні. А, Ірина К. пише, не сипте сіль на рану. Іра, на що ти це пишеш?
Так, почекай. Значить, якщо є сусіди, у яких кожного дня, значить проблема не в будинку.
Ні. Ну це і так було очевидно, я тільки просто зря опозорився.
Значить, дивись, я тобі зараз дам телефончик одного чувачка, він приїде, зробить так, щоб у вас завжди було. Тим паче, це мій сусід, ти не переживай, це недорого, він за пляшку зробить. Алло, Юрій Іванович, а ти дома? А заскоч до нас, у нас тут одне питання, треба твоя експертна думка.
О, привіт.
Здоров.
А чого ти в вихідний день в робочій робі?
Та, все в одну халтурку. Місяць чекали, а я ж жалився. Ну, бо зараз всім треба, да? От, і я оце з роботи йду, і тут ти дзвониш. І... Що?
Це ось о, наші друзі Вова і Іра.
Добрий день, розказуйте.
А ну. Е, ду...
Чекай. Ваня, Аня, а ви могли б нас залишити самих, будь ласка?
Да, пожалуйста.
Та що тут такого?
Ну, добре.
Ну, якщо хочете, господи.
Добрий день.
Не здороваюсь, руки брудні після роботи.
Ага.
Ну, давайте, розказуйте, що там?
Е, е. У нас е, дванадцять днів не було, ну, цей самий, ну, ви поняли.
Біда. Треба їхати додому до вас дивитися. Ну, розбиратися, в чому там проблема.
А, а ви як це будете робити? Ну, я чесно хочу зрозуміти методу. Е, Типу, як психолог з нами поговорити, і воно все нормалізується?
Ну, я ж не шаман. Я то все руками робити буду.
Е, що саме?
Ха-ха, а ти типа розбираєшся, да?
Ні, ну, трошки наче.
Ха-ха. Я поставлю вам трьохпозиційний перемикач.
Ага.
Ну,
А це мені чи дружині?
на сім'ю.
А можна тут, щоб трошки більше цих позицій?
Що ти мені мозк компасіруєш? Вони всі стандартні ті позиції.
Ага.
Прикалуєшся надо мною чи що? Я не розумію.
Ні, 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 ну все, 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 все добре. Що там далі?
Далі під'єднуємо живлення, щоб воно все фуричило.
У мене. У мене і так все форичить. Скажи їм.
То якщо в тебе все фуричить, на що ви мене кликали?
Ну, очевидно, що якась проблема є.
Ну,
Треба просто розібратися, яка саме.
я ж і кажу, треба їхати до вас додому, дивитися на ці входи-виходи.
Ну.
Понімаєте, я, я можу, давайте завтра зранку я можу підскочити.
Ні, ну. У мене завтра зранку робота, ну, куди?
Ну, а дружина буде вдома?
Буду.
Ну, мені її достатньо.
Так а ну, слідкуй за своїм ротом, похабний!
Що, прикалуєтесь? Це моя робота.
Щось я сумніваюся, що в твою роботу входить секс з чужою дружиною.
Вова, я тобою пишаюся.
Бо я тебе захистив?
Бо ти нарешті сказав слово секс. Ми на шляху до покращення.
А. А. Ох ви ж тонка робота, доктору.
Доктор?
Да.
Який нахрен доктор? Я електрик.
Щось я не розумію, як електрик мав зробити так, щоб у нас більше сексу було.
Я, я вам відкрию секрет. Я взагалі-то не збирався цього робити.
Ну що, як справи?
Ваня, не дзвони мені більше.
Що, що таке?
Е, ви нашого е, нам електрика викликали?
Може, тому що у вас дванадцять днів не було світла? У тебе що, амнезія, Вова?
А, ви думали, що в нас світла не було? <laughs>
Ну так, а що насправді?
Насправді інтернету.
Я можу іншого чувачка позвати.
Ні, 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 вибачте, що просто вас заплутали.
Ні, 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 ні. Все. Да. Е, так, все, ми з Ірочкою зараз додому. У мене вже так адреналін піднявся, Іра. Що я чувствую, ми всю ніч будемо це чотири джі шукати. Це. Все, ми пока.